Заяви, на які чекали. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний – вкрай рідкісний гість українських ЗМІ. За час Великої війни він не часто роздає коментарі журналістам, але в останній тиждень року з'явився в ефірі телемарафону і скликав свою першу пресконференцію. Передусім розмова про анонсовану президентом мобілізацію півмільйона українців. І Залужному доводиться вкрай часто повторюватися. Каже, не він особисто і не ЗСУ вимагають призову п'ятисот тисяч людей. Запит формує Міністерство оборони, яке бачить плани військових.
Військове командування зробило запит на мобілізацію чотирьохсот-п'ятисот тисяч військових.
Військове командування жодного запиту не робило на якихось там цифри. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту своєї держави, відповідно формує свої запити, запити на боєприпаси, на зброю і, відповідно, на людський ресурс.
Щодо е, ось цієї законодавчої пропозиції, значить, напередодні за поданням е, Генштабу Кабмін зареєстрував законопроєкт про мобілізацію.
Жодних там подань, будь-яких законопроєктів Збройні сили або Генеральний штаб не робили на Кабінет міністрів і не можуть робити, тому що Збройні сили України, Генеральний штаб безпосередньо позбавлений такої функції, як законодавча ініціатива.
Ще до вас буде питання, які ключові зміни в цьому законопроекті, які вплинуть на мобілізацію?
Дивіться, ще раз повторюсь, з того, що я починав, всі ці пропозиції ми подаємо до Міністерства оборони, знову ж таки повторюсь, як для суб'єкта законодавчої ініціативи.
Ті люди, які претендують на так зване відтермінування, ну або відсрочку, простіше кажучи, та й для аудиторії це слово скажу.
Мені головне, щоб прийшли люди до війська і могли виконувати поставлені завдання. Кого буде держава призивати? На сьогоднішній день я вважаю, що це не моя компетенція, для цього є центральні органи виконавчої влади, які можуть це визначити. Ще раз повторюся, що мені потрібні люди, мені потрібні боєприпаси, мені потрібна зброя для того, щоб продовжити ведення бойових дій.
Але на утримання додаткових півмільйона людей може й не знайтися п'ятсот мільярдів гривень. Передусім, державі потрібно побачити чіткий план. Про це говорив міністр фінансів Сергій Марченко. І водночас у Мінфіні дивуються, що на завершенні другого року Великої війни потреби військових і досі закривають волонтери.
Ми виснажили на наш внутрішній потенціал щодо фінансування військових потреб. І просто штучно, умовно кажучи, збільшити на енну суму мільярдів гривень, це не, не вийде так, тому що у нас немає цих мільярдів гривень. Щоденно, я підкреслю, щоденно ми витрачаємо на сектор безпеки і оборони п'ять мільярдів гривень щоденно.
На протязі кожного дня війни. Ми, я сам не розумію, чому ми до сих пір забезпечуємо в складчину військовослужбовців.
Питання мобілізації і нових законів досі у тумані, але більш чітко все на лінії фронту. Російські пропагандисти-воєнкори радісно скавчать про взяття Мар'їнки. Але для початку про це бункерному пенсіонеру звітує міністр війни Російської Федерації.
Владимирович, у нас в ходе активных наступательных действий штурмовые отряды группировки «Южная» сегодня полностью освободили населенный пункт Марьинка, это пять километров юго-западнее Донецка.
Шойгу забув сказати, що окупанти можуть захопити хіба що руїни, які самі і створили. Так було і з Бахмутом. Так само сталося і з Мар'їнкою, яка лише кілька років тому була зовсім іншою.
Зараз тиша. Що тихо, то тихо. Ми навіть звикли засинати під канонаду, а зараз думаєш, чи це правда, що так тихо. Ми чуємо зараз, як пташки співають, ми чуємо, як цикади співають ввечері. Навіть ввечері люди сидять на лавочці, і молодь ходить, спілкується між собою, і це дуже радує.
Дерзкую вылазку совершаем. Никого нет, видите? Ни машин, ни людей. Вон оно, знамя победы, знамя сто пятидесятой Идрицкой дивизии. Вот она, наша Марьинка.
Ми захищаємо кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик. Але коли на цьому вузенькому клаптику ворожі снаряди починають перекапувати це місце разом з, з камнем і з землею, з нашими бійцями, ну, життя наших бійців нам важливіше. Тому Мар'їнка, яка трималася майже два, майже, можна так сказати, два роки, спочатку вулиця за вулиця, потім будинок за будинок, станом на сьогоднішній день е, наші, наші війська ще знаходяться у північній, у північній його частині. Наші війська підготували оборонний рубіж поза цим населеним пунктом, але я можу сказати, що цього населеного пункту вже не існує. Війна, на жаль, вона така.
І війна буде ще складніша. Про це говорять українські генерали. Командувач Таврійського угруповання військ Олександр Тарнавський спілкувався із журналістами бі бі сі Україна. Сказав, що ворог дуже добре навчається і не рахується із власними втратами. І дві тисячі двадцять четвертий може стати ще складнішим для бою із ворогом, адже зе ес у так чи інакше мають йти до фіналу цієї війни.
Я думаю, що наступний рік він буде, можливо, ще тяжкіший, тому що я думаю, що ми все-таки повинні закінчувати ведення бойових дій і визвільнення наших територій. І чим ближче до виконання цього завдання, головної мети вийти на наші, так сказати, кордони, Воно буде ще тяжкіше. Ворог про це знає, ворог про це знає і буде творити все для того, щоб ми це питання не виконали. Тому що, як кажуть, знаєте, нам удачі, ну а їм вони вибір свій зробили. Хоча я кажу, що рік буде тяжкий, на мою думку.
Але у Москві хочуть більше терору навіть в останні дні дві тисячі двадцять третього. Так само, як і рік тому, двадцять дев'ятого грудня, окупанти здійснюють масовану ракетну атаку. Цього разу починають розігрів із нальоту дронів. Потім закидають крилатими і балістичними ракетами. Горять Харків та Одеса, Львів та Запоріжжя, Дніпро та Київ і десятки інших населених пунктів в різних областях. Наймасованіша повітряна атака від першого дня вторгнення.
сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу – це ну, дуже багато, як за, за одну ніч, скажімо так. І бачите, який результат, скільки знищено цілей – сто чотирнадцять. Це крилаті ракети і дрони, дрони камікадзе. Звичайно, хотілося б знищити більше цілей, звичайно, до цього ми йдемо, до, прагнемо до більшого відсотка збиття. Ну, але, як бачите, сьогодні противник застосував не лише крилаті ракети повітряного базування, а було застосовано С триста чи С чотириста по балістиці, Іскандери, Кінжали, Х двадцять два, які вже тривалий час не застосовувались.
Понад сорок загиблих, понад півтори сотні поранених, акт справжнього геноциду, винищення українців, поцілені торговельний центр і пологове відділення, житлові багатоповерхівки і приватні будинки. Президент Зеленський повертається із поїздки на передову біля Авдіївки і обіцяє окупантам відплату.
Наші воїни протиповітряної оборони сьогодні зробили багато, враховуючи, що російські терористи спеціально старалися обійти наш захист. Ми продовжимо посилювати нашу П П О і працювати над тим, щоб повернути війну назад до цих покидьків додому в Росію, звідки вона і прийшла.
І війна повертається. І для початку з масованого нальоту українських дронів. Росіяни кажуть, начебто збили три десятки в різних областях. Джерела в українських спецслужбах мають іншу інформацію. Загалом на голови немитих московитів летіло сімдесят безпілотників. І є ураження військових об'єктів, наприклад, брянського заводу «Кремній-Л», який виготовляє електроніку для «Іскандерів».
Что-то жужжит. Ну да. Да, вон он, вон он. Вон он, да.
А вже в суботу вдень святковий настрій з'являється у мешканців Белгорода.
Посмотрите на это. А теперь на вот это вот тоже посмотрите. Это оху можно. Люди мертвые вон лежат. Посмотрите. Это пи***. Все побито. Люди мертвые лежат. Надо уебать отсюда.
Кілька десятків загиблих, понад сотня поранених. Московити щось там белькотять про напад і терор, чомусь забувши, що саме з Білгорода постійно обстрілюють і Харків, і інші українські міста. Але причини вибухів в центрі міста набагато простіше, а саме невдала робота російської П П О. Про це повідомляють джерела в Силах оборони України. Кажуть, що цілили військові об'єкти і на диво про російське П П О говорять навіть шойгівський цирковий речник Конашенков.
Средствами противовоздушной обороны были перехвачены. Несколько реактивных снарядов и кассетные части от сбитых ракет «Ольха» попали по городу Белгород. В случае прямого попадания последствия были бы неизмеримо более тяжелыми.
Москва каже про обстріл з реактивних систем залпового вогню, але і українські, і західні військові експерти доводять, ер ес зе ве не могли б дістати до Белгорода з території України. Не виключено, що задля гарної картинки московити могли і самостійно обстріляти цивільних, щоб вже за кілька годин показово гатити по Харкову і поцілити просто в центр міста. Поранено два десятки людей, серед них і західні журналісти. Звісно, для росіян інша картинка. Кажуть, в готелі базувалися іноземні найманці, а ще вже підзабутий Москвою правий сектор та бійці ГУР, зокрема з Кракену. Але командири спецпідрозділу мають що сказати.
Во время террористического акта эр эф по Харькову ни один сотрудник ГУРа никак не пострадал. Все попадения были по инфраструктуре города, по жилым домам, по отелю, но никак не по военным объектам.
А ще росіяни потрапили по фортепіано, яке стояло в готельному лобі, саме по тих клавішах, які стали відомі на весь світ в перший день повномасштабного вторгнення Росії, коли З С У відбили штурм окупантів на околицях Харкова. Невідомий хлопчик тоді грав на цьому фортепіано музику Філіпа Гласа.